У ліцеї на Рівненщині проводять навчальні тривоги. Більше третини школярів Млинівського ліцею навчаються очно, решта учнів – дистанційно. З 1 вересня тут запровадили різні форми освіти. Як відбувається навчальний процес, дивіться далі.
В укриття за 3 хвилини. У ліцеї Млинова проводять навчальні тривоги. З 1 вересня тут запровадили різні форми освіти. Сьогодні тут навчаються 250 школярів. Перші, другі, п'яті та 11 класи.
Перша навчальна тривога було 5 хвилин 40 секунд. Сьогоднішня навчальна тривога 3 хвилини 20 секунд. Ті ж самі діти. Ну, тобто відпрацювання дає свій результат, і по мірі того, наскільки швидко ми будемо додавати, додавати, додавати класи на планку 5 хвилин.
Поступово до офлайн навчання планують залучити усі класи, адже площа захисного укриття дозволяє вмістити весь ліцей.
Дане укриття може вмістити в себе трошки більше як 2000 людей. В закладі сьогодні учнів 805. Тобто усіх учасників освітнього процесу, які одночасно з вчителями, з техперсоналом, максимум 900 людей. Тобто приміщення достатньо для того, щоб усі, хто є в школі під час тривоги, могли перебувати в укритті.
Загалом укриття вміщає понад 2000 учнів. Є 5 входів і виходів, підготовлені аптечки та запаси їжі, облаштовані місця для навчання, санвузли, звичайні та спеціальні.
З початку війни це місце стало прихистком для ВПО. Тут сотні вимушено переміщених осіб розміщались, і саме в цьому приміщенні були обладнані перші місця для їх прийому. Тоді ще не було ремонту, тоді було все занедбано. Але саме з того часу прийшло розуміння, що ми маємо готуватись до того, щоб школи відкривати.
Загалом у Млинівській громаді є 14 навчальних закладів. Втім, не у всіх готові укриття. Відтак громада працює над тим, як уберегти дітей.
На сьогоднішній день зрозуміло, що не всі, скажімо так, навчальні заклади мали укриття спочатку, так би мовити. Сьогодні ми над цим працюємо і фактично майже всі школи в нас мають укриття, тому що укриття – це не тільки підвал. Як ви розумієте, укриття – це може бути стіни, які там подвійна стіна, якщо це є зверху панель обов'язково і так далі, якщо це приміщення має відповідно такі конструкції бетонні.
Згодом подібний план навчання обіцяють впровадити і в інших навчальних закладах Млинівщини. Ілля Томашевський, новини Рівного.